The conference of the Mosaic Forum program was held at the Ahmadiyya Muslim Community Center in Haifa, initiated by the head of the community in the Holy Land, Mister Mohammed Sharif Odeh.
Конференція програми Mosaic Forum відбулася в центрі Ахмадійської мусульманської громади в Хайфі. Ініційована головою громади на Святій Землі паном Мухаммедом Шаріфом Одеєм.
The event brought together public figures, local and regional leaders, religious, cultural, and media figures to discuss the deep social crisis in Israeli society and to develop a comprehensive strategy to build trust, enhance stability, and security in the country.
Подія зібрала громадських діячів, місцевих і регіональних лідерів, релігійних, культурних діячів і діячів ЗМІ, щоб обговорити глибоку соціальну кризу в ізраїльському суспільстві та розробити комплексну стратегію для побудови довіри, зміцнення стабільності і безпеки в країні.
This serves as a prelude to a complete and fair resolution of all long-standing contentious issues.
Це є вступом до повного та справедливого вирішення всіх тривалих суперечок.
At the beginning of the conference, the Emir Mohammed Sharif delivered a welcoming speech, greeting the participants and outlining the current situation.
На початку конференції Мухаммед Шаріф виступив із вітальним словом, привітавши учасників та окресливши поточну ситуацію.
He emphasized his role as a Muslim religious figure in this society and stressed the importance of building trust among all the mosaic stones of the country.
Він підкреслив свою роль як мусульманського релігійного діяча в цьому суспільстві та наголосив на важливості побудови довіри серед усіх мозаїчних каменів країни.
He also provided a profound analysis of the state of Israeli society, highlighting its tensions, polarization, and divisions.
Він також надав глибокий аналіз стану ізраїльського суспільства, підкресливши його напругу, поляризацію та розбіжності.
In his speech, he also outlined the main features of a roadmap aimed at renewing the spirit of the community and its approaches to dealing with others and with emerging challenges.
У своєму виступі він також окреслив основні риси плану дій, спрямованих на оновлення духу, спільноти та її підходів до роботи з виникаючими викликами. Mosaic Forum – це важливий виклик, і ми в ньому партнери. Це правда, що це я ініціатор, але цей форум для вас.
שאנחנו כולנו
Для всіх, хто тут сидить, і для тих, хто вірить, що справжнім рішенням є побудова справжньої та щирої довіри.
כל אחד יושב פה שהפתרון האמיתי הוא בבניית אמון
Співчуття та милосердя необхідні для людської людяності.
תכונת הנחמה
Якщо ми хочемо побудувати справжню і щиру довіру, ми повинні ставитись до всіх людей з добротою і милосердям.
הינה צורך האדם. אם אנחנו רוצים לבנות אמון אמיתי חמלה וכל אם אנחנו מאבדים את התכונה הזאת, הבן אדם לאט לאט הופך לחיית טרף.
Якщо ми втрачаємо ці якості у стосунках з іншими, ми поступово перетворюємось на хижу тварину. Ця конференція була організована в координації та партнерстві з Асоціацією при Хайфському університеті та її президентом професором Уріелем Сейменсоном, який відкрив захід як модератор і фасилітатор.
This conference was organized in coordination and partnership with the Interfaith Encounter Association at the University of Haifa and its president, Professor Uriel Simonson, who opened the event as a moderator and facilitator.
פורום פסיפס מבקש לאפשר לאנשים להביט בהסתכלות מורכבת על המציאות.
Цей форум прагне дати людям можливість комплексно поглянути на реальність. Погляд, який не є двійковим, погляд, який не є чорно-білим на добре і погане, на гру з нульовою сумою, але дає зрозуміти, що є звичаї, є відтінки, є різні типи, і всі вони походять від людей, як Амір, згаданий на початку.
הסתכלות שהיא לא בינארית, הסתכלות שהיא לא שחור ולבן, של טוב ורע, של משחק סכום אפס, אלא להבין שיש מנעד ויש גוונים ויש סוגים שונים, והם כולם באים מבני אדם, כפי שהאמיר היטיב לתאר בפתח הדברים.
The attendees were later divided into five professional groups: teachers, academics, journalists, businessmen, and religious figures.
Пізніше учасників розділили на п'ять професійних груп: викладачі, науковці, журналісти, бізнесмени, релігійні діячі.
Each group held a discussion session and brainstorming to provide recommendations from their members on the potential for rebuilding lost trust in society through their institutions and spheres of influence.
Кожна група провела дискусійну сесію та мозковий штурм, щоб надати рекомендації від своїх членів щодо потенціалу відновлення втраченої довіри в суспільстві через свої інституції та сферу впливу.
היוזמה הזו היא מאוד מאוד חשובה, מצידו של האמיר, של העדה האחמדית.
Ця ініціатива є дуже важливою. За словами еміра з Ахмадійської мусульманської громади, довгий час це не була така добре спланована та чітка ініціатива, яка використовує інтелектуальний спосіб та об'єднує ЗМІ, освіту та науку.
מזמן לא הייתה יוזמה כל כך מתוכננת ומדויקת, שמשתמשת בצורה חכמה, משלבת את התקשורת עם החינוך, עם האקדמיה.
Тому існує надзвичайна цінність, яку ми повинні пропагувати та поширювати в суспільстві.
יש איזה ערך בלתי רגיל שצריך לחזק אותו ולהפיץ בכל החברה.
هذا التوقيت الصحيح اللازم بأن يجتمع جميع الأطراف ليؤكدوا أننا يعني في نهاية المطاف شعب واحد ومصير واحد.
Це правильний час, щоб усі сторони прийшли і послухали, тому що ми одна нація і у нас одна доля.
אני חושבת שמחיפה יכולה לצאת הבשורה, ובטח בטח מהמסגד של הקהילה האחמדית ש...
Я думаю, що з Хайфи прийде чудова новина і, звичайно, з мечеті Ахмадійської мусульманської громади, яка веде шляхом мирної реформи та братерства між усіма людьми.
שמובילה את, ה... את הקו של השלום והפיוס והאחווה בין כל בני האדם.
Сьогодні релігії утворюють групу тиску, ненависть, заздрість і недовіру, тому там, де вони трактують релігію помірковано та відкрито, потрібно висловлювати більш помірковані голоси, що дозволятимуть нам жити у взаємній довірі та справедливості, з точки зору бачити та приймати переваги кожного з нас.
להוות מוקד של מתח, של שנאה, של קנאה, של גזענות, דווקא לכן חשוב להשמיע קולות מתונים שמפרשים את הדת בצורה מתונה ופתוחה, שמאפשרת לנו לחיות באמון הדדי, בשוויון, מתוך הכרה בייחודיות של כל אחד ואחד. بفكر هذا اللقاء هو لقاء يعني فاتح على أمور اللي ممكن احنا نتقدم فيها لمكان أفضل.
Я думаю, що це зібрання може привести нас до кращої ситуації.
أن تأتي كل هذه المجموعات وكل ما تمثله إلى هذا المكان الجميل، وحسن التعايش هنا نريد أن نأخذ كفكرة من الطائفة الأحمدية.
Той факт, що багато різних людей прийшли сюди, в це прекрасне місце, цю ідею ми повинні адаптувати від Ахмадійської мусульманської громади.
אני חושבת שדת יכולה להיות גורם לבעיות, אבל היא גם יכולה להיות גורם שמרפא.
Я вважаю, що релігія може бути рушійною силою для вирішення проблем. І вона може бути шляхом зцілення, якщо ми навчимося способів діалогу між собою.
ואם אנחנו נלמד את הדרך לדבר אחד עם השני, אני חושבת שאנחנו יכולים לעשות הרבה דברים ולהשפיע על החברה הישראלית.
Думаю, ми можемо багато зробити і вплинути на ізраїльське суспільство.
За словами організаторів цього заходу, це перший крок до побудови кращого майбутнього, яке є безпечнішим, більш мирним, справедливим і з повагою до гідності і прав людини.
According to the organizers of this event, it represents a first step towards building a better future that is safer, more peaceful, just, and respectful of human rights and dignity.